А давай зробимо смокі. Ой, тільки не такий, а такий, щоб з ним можна було просто йти на прогулянку. Візьми основу під тіні, вона створить липкий шар на поверхні повік, і тіні будуть лягати більш насичено. А ще вона буде запобігати скатуванню тіней у складочки. Тепер приготуй прозору пудру. Наша пудра не матова і не перламутрова, вона сатинова. А також пензлики, якими будеш фарбувати очі. А тепер за допомогою пудри зроби таку насічку, це буде наша шпаргалка для того, щоб знати напрямок тушовки. І просуши пудрою верхнє нерухоме повіко. Це потрібно зробити обов'язково для того, щоб в подальшому тіні тушувалися без плям. Але будь уважною, дуже глибоко в сторону рухомого повіка пудру не заводь, так як вона займе липкий шар основи під тіні, і тіні в тому місці вже лягатимуть не так насичено. А тепер задаємо напрямок макіяжу. І навіть якщо ви десь трошки змажете, нічого страшного, пудра насічки все одно вже зайняла липкий шар там і не дасть тіням приклеїтись туди, де не потрібно. Заповнюємо форму макіяжу і звертаю вашу увагу, що рухи мають бути набиваючими, а не розтягуючими чи махаючими. Це дуже важливо для того, щоб тіні не сипалися, не пилили, щоб тіні набивалися максимально товстим шаром, і це буде сприяти тому, що ваш макіяж буде стійким. Ну і максимально насиченим, само собою. Зараз це все виглядає трошки як бланжики, але, дівчата, це ще не кінець роботи, ще не було тушовки. Перед розтушовкою прибираємо, якщо щось у вас посипалось. У мене нічого не посипалось, але для прикладу ось показую, як прибрати. А забирається все в мене легко, тому що попереду я трошечки нанесла під око прозорої пудри. А тепер розтушовую границі нашої форми макіяжу. Іду простим шляхом, беру перламутровий відтінок у тій же кольоровій гамі, що й був наш матовий базовий колір, і змазую межі. Під бровку наношу світлий перламутр, у мене немає протипоказань і зайвого об'єму на повіках. Цей світлий колір дотушує попередній відтінок. Мої очі посаджені не широко, тому якщо я хочу, я з легкістю можу додати блиску у внутрішні куточки. Далі додаємо туш і тінь для брів. Картинка одразу змінюється. Ну і краплинка блиску і рум'ян у холодній кольоровій гамі, так як тіні у нас теж більш холодні. Ось так у нас вийшло в кінці. А як було на початку, поглянь.